Добрий день! Сьогодні ми з вами попробуємо створити перший мультфільм. Для створення першого мультфільму ми з вами зайдемо на сайт, який називається Animaker. Для цього нам потрібно написати ось таку адресу в рядку адреси. Ми просто пишемо animaker.com. Зараз нам буде підказувати трішечки, тому що я вже заходила на цей сайт. От бачите, animaker.com. Далі натискаємо клавішу Enter і попадаємо після завантаження на ось таку сторіночку. Тут мені пропонує вже зайти через ті аккаунти, які в мене є. Ну, наприклад, якщо я хочу зайти, авторизуватися, взагалі це треба зробити для того, щоб робота була продуктивною. Я натискаю, вибираю, наприклад, аккаунт, який я хочу, ну, я оберу Gmail аккаунт, і вже я авторизована на цьому сайті. Далі мені залишається, ну, трішки проходить, трішки часу потрібно, щоб завантажилася сторінка сайту. Тут ми починаємо створювати свій мультфільм. Можна на початку скористатися готовими проектами. Навіть я раджу це зробити. У вас, до речі, тут вгорі є шаблони. Вибираємо шаблони. Далі, коли завантажили шаблони, можемо подивитися будь-який шаблон, наприклад, ось другий шаблон. Натискаємо перегляд і можемо переглянути, що ж тут відбувається. І так далі. Якщо вам шаблон сподобався, ну, взагалі бажано перекласти ці тексти. От перший може бути ваш проект, можна залишити все, що є в шаблоні, тільки перекласти тексти на українську мову. І тоді ви зрозумієте, ну, як пов'язані між собою елементи, що за тексти тут з'являються. Якщо нам сподобався шаблон, ви натискаєте кнопку Use. Use – це означає редагувати, ви будете зараз змінювати якісь конкретні елементи цього шаблону. Потрібен час для того, щоб завантажився цей шаблон, завантажилися всі сцени. Зараз відкривається вікно редагування даного шаблону. Можна віконечко вже закрити. Тут є інструкція, як це робити, але інструкція англійською мовою, тобто урок, як користуватися анімейкером англійською мовою. Ви можете ввімкнути.
Hello there, welcome to Animaker. In this tutorial, we'll teach you.
Послухати. Але, звичайно, тут вам стане нагоді знання англійської мови, тому що розповідає автор, як користуватися цим сайтом, звичайно, англійською мовою. Ну, можна продивитися, якщо ви знаєте англійську мову або хоч трішечки уявляєте, тут будуть показуватися, не просто буде говорити, а й буде показувати щось, то можна прослухати.
Інший спосіб, ви можете послухати уважно мій урок і, відповідно, зрозуміти, як що робити. Все, що ми бачимо справа, це в нас перелік сцен. От, наше відео складається з кількох тут сцен. Да? От, вони змінюються між собою, і в результаті ми бачимо таке відео. До речі, що можна робити зі сценами? Якщо натиснути на ці три крапочки, то можна додати нову сцену, продублювати, тобто її скопіювати, можна навіть видалити сцену. Між сценами в нас є такі переходи. Тобто, якщо я натисну на цей переход, то я можу обрати, яким чином в мене будуть змінюватися ці сцени між собою. Ну, от, наприклад, взяли ось такий перехід. Тут оберемо, наприклад, ось такий перехід. Ми можемо вже зразу подивитися, що в нас відбулося. На самий початок перейшли і натискаємо, переглядаємо, що в нас буде. Так, ну це ми тільки, я так зрозуміла, це ми подивилися якусь із сцен. Давайте ми ще подивимося. Ми можемо зараз тут нажати кнопочку перегляду, можна нажати її, щоб подивитися весь проект, всі сцени. Я зараз хотіла, щоб ви з ефектами подивилися. Тобто я додала якісь певні ефекти вже до зміни сцен. І вони яким чином проектуються. Так, ми зупиняємо цей перегляд. Тобто сцени між собою будуть змінюватися з певним ефектом. Далі, що можна робити конкретно на сцені? На сцені ми можемо працювати з наповненням сцени. Зокрема, от ми бачимо дівчинку, якщо ми на ній класнемо, вона виділяється таким рамочкою. Можемо, до речі, міняти її розміри, збільшувати, зменшувати. Можемо її повертати внизу, тут така є кнопочка для того, щоб її нахиляти яким чином. Ми можемо цю дівчинку для неї вибрати різні дії. Тут вона махає рукою. Тут ми можемо, щоб вона махала указкою. Тут, наприклад, вона просто буде стояти, говорити, ну так, руки складе. Тут дуже багато різних є дій, які може виконувати дівчина. Вона може сидіти за столом і так далі. Тобто можна обрати те, що конкретно вам подобається. Вона може бути лікарем, вона може нести купу книжок. До речі, якщо мені не подобається, в яку сторону вона направлена зараз, так, то я можу її розвернути. Це зверху вниз. Так, зараз ми повернемо її. Це зліва направо, бачите, зліва направо. Тобто ця кнопочка Вліво, зліва направо, зверху вниз ми можемо міняти її розміщення цього нашого героя. Можемо зменшити. І хочу замітити, що те, що під лінією, під кадром, ми не будемо бачити її ніжки. Якщо ми так піднімемо, то будемо бачити її всю. Крім того, ми можемо цього героя замінити. Тобто я можу вибрати Replace і, наприклад, я можу замінити її на когось іншого, на якусь іншу дівчинку. Тільки дивіться, там, де в нас зірочки, то платні проекти, ну, наприклад, я можу замінити на хлопчика. І хлопчик буде нести ці самі книжки. Крім того, я можу ще попрацювати, от я вже провела заміну, да? А, треба було підтвердити. Я, до речі, не підтвердила. Тут треба, коли я replace роблю, наприклад, міняю на хлопчика, то я тут повинна підтвердити, що я саме обрала цього хлопчика. Крім того, що я можу міняти дії, які виконує герой, я можу ще міняти її настрій цього героя. Наприклад, він може бути похмурим, він може бути, ну не знаю, може веселитися, може підморгувати і таке інше. Тобто настрій героя також можна визначати. Так само я можу поступати з текстом. Значить, текст у мене вже якийсь є, якщо я двічі клацну, я можу змінювати те, що написано. Тобто, hello, привіт, я можу написати. Ну і перекласти, можна цю фразу скопіювати. Ой, не стиль, а копіювати мені треба текст. Тут тільки стиль. Зараз я так виділю і скопіюю. Ну, тут, мабуть, копіювати стиль тільки є. Зараз я Ctrl-C. Спробуємо перекладачі перекласти фразу перекладач у нас, так, переводчик, перекладач. Так, якщо зараз вийде, вставити сюди, да, привіт, привіт. Ну, тут, бачите, слово друге, друге слово, воно чомусь не переклалося. Да? Давайте ми його залишимо просто одне слово і подивимося. Привіт тут. Ну, привіт тут, якось тут привіт. Можливо, треба читати по контексту, так? Що можна робити з цим текстом? По-перше, можу змінити розмір символів. Розмір символів. Тут я відкривається в мене віконечко, ну, навіть не відкривається, а тут просто, бачите, можна зменшувати, збільшувати. Ну, тут не так, не хоче воно триматися. Я можу вписати, зменшити, збільшити розміри. Зараз ще хвилиночку. Я можу зробити в вигляді списку, якщо тут багато тексту буде. Наприклад, могла би зробити, тільки потрібно так, мабуть, це ми зараз зайшли в редагування. Ми пишемо зараз конкретно якийсь, я двічі клацнула, це в режимі редагування я знаходжусь. Наприклад, я написала «привіт». Привіт, і тепер я можу Змінити сам зовнішній сам колір, наприклад, от нажала Edit Text, редагувати текст. І ось тут я можу змінити тепер вже написане, наприклад, зробити 18 розміром, 30, зробити, чомусь у нас не хоче робитися воно курсивом. Бачите, напівжирний курсив, зараз є тільки підкреслений може бути, тобто не всі функції для цього тексту доступні. Можна змінити шрифт, наприклад, взяти отакий. Ну, не всі підтримують кирилицю, також на це треба зважати, що може бути, що ми вибираємо, міняємо, але нічого не змінюється, тому що не підтримується російський, український підтримується. Ну, в даному випадку у нас все підтрималося. Тобто ми можемо міняти також шрифт, в даному можемо міняти колір. Значить, Edit Text також беремо. І ось тут є така буква, ну тут якщо ще ми можемо погратися з розмірами, ну, тут, бачите, не всі доступні у нас можливості. Можливо, в платній версії ми зможемо більше всього робити. Можемо поміняти колір. Ну, наприклад, зараз у нас вибраний чорний, ми можемо, наприклад, написати отаким зеленим. І ми звертаємо увагу зараз, коли ми знімаємо виділення, у нас вже з'являється саме таким кольором. Ми також можемо змінювати сам бекграунд, тобто фон. Яким чином змінюється бекграунд? Ми вибираємо бекграунд, і ось тут серед бекграундів, серед фонів вибираємо краще ті, які без зірочок, тому що ті всі інші платні. Ну, ми можемо вибрати щось конкретне, ну, наприклад, ось таке. От, це у нас на природі знаходиться. Або ось він в якомусь там центрі, да, знаходиться. Ну, тут багато є можливостей, що можна вибрати різні якісь, можна фони вибирати. Також можна накладати ефекти. Ну, я не раджу ефекти накладати, тому що вони, ну, нагромаджують. Наприклад, я обираю такий ефект, і в мене ось такі будуть якісь кружечки появлятися. Ну, я гадаю, що це не зовсім. Можливо, в якихось місцях це вдало, але в даному випадку не вважаю, що це краще рішення буде. Тобто я можу змінювати те, що в мене знаходиться на сцені, міняти фон, міняти написи. Я можу додати, якщо текст якийсь мені, ну, цього замало тексту, я можу додати текст. І зверніть, будь ласка, увагу, це текст заголовка, це текст підзаголовка. Тобто я можу обрати, що саме я хочу написати конкретно, наприклад, текст заголовка я хочу написати. І тут пишеться «Добавте свій заголовок». Тут я можу ну, Перенести, поставити в потрібне місце. Ну і тут дивіться, тут вже доступний для заголовка і напівжирний шрифт. Тобто не завжди я можу скористатися, і курсив у мене доступний, і розмір я можу змінювати відповідно, хоча для заголовків рекомендується саме такий великий шрифт. Ну, наприклад, 26 я можу залишити. І ось тут я можу взяти якісь ефекти, які мені сподобаються. Застосувати саме, тобто дописати я завжди можу той текст, який захочу. Я можу також завантажити якісь свої файли. Сказано, що розмір файла повинен бути до 20 ГБ, тобто невеличкі файли. Ну, наприклад, я натискаю, тільки це в мене платна функція, Upload. І от, наприклад, тут я можу пошукати що-небудь там, зображення, якісь, ну, давайте на робочому столі, можливо, є якісь там малюночки такі. От, наприклад, я яблучка можу завантажити. Бажано завантажувати малюночки, які є без фона, напівпрозорі малюночки. Ну, відповідно, ці малюночки я можу перенести, покласти кудись там і так далі. Тобто я можу з ними погратися. До речі, їх можна ставити на задній план, ну, позиція, да? І тут у нас є на задній план, на передній план, подвинути назад, подвинути вперед на рівень і таке інше. Тобто можна виставляти їх по шарах. Крім того, що я можу малюночок ставити, я можу і завантажити якийсь звуковий файл. Ну, у нас для звука є також кнопочка Music. І ось тут у нас якісь, можна їх послухати, звичайно. Тобто у нас є зараз якийсь там звуковий ряд вже є. Він у нас, зараз я натисну, бачите, якщо ну, тільки показувати сцени, то я не бачу звукового ряду. Якщо натиснути показати всю часову шкалу, я бачу ось цю музику. От я можу цю музику, наприклад, видалити і поставити ту музику, яку я хочу. Ну, прослухавши, мені щось там сподобалось, наприклад, ось цю музику я можу поставити сюди. Ось таким чином. І в мене вже буде музика ця звучати. Ну, можу прослухати. Так, завантажиться він якийсь.
Animaker.
Так, тобто, ну, тут же, крім того, що музика йде фонова, тут іще є розповідь якась. Ну, тут зараз музика моя досить таки голосно звучить. Її можна редагувати, звучання цієї музики, для того, щоб можна було використовувати записаний звук, власний звук. Так, от зараз у нас чомусь Тут додати можна ключі всякі, до ключові якісь кадри. Ну, ось таким чином ми працюємо зі звуком. Так, тут у нас є ще мікрофончик. Значить, можна використати його, надиктувати на мікрофон. Можна завантажити якийсь записаний звук, а записати ми можемо через звукозапис. У мене, мабуть, немає записаного звуку. Зараз ми подивимося, що ще можна тут зробити. Тут завантажити і тут записати, мабуть. Ну, спробуємо зараз щось записати, натискаємо на мікрофончик, дозволяємо використання його. Добрий день, шановні гості! Будемо з вами зараз вивчати мультфільми. Так, ну і тут у нас використання його. Добрий день, шановні гості! Будемо з вами зараз вивчати. Ну, тут, тобто я щось трошечки записала, але, мабуть, у безкоштовній версії там ми не можемо записувати довгий текст. Тому, наприклад, мені все подобається, і я цей звук прийняла. Значить, в мене зараз ця музика додавалася. Зараз ми подивимося, куди вона додавалася. Вона додається в той момент, де стоїть бігунок. Треба за ним дуже уважно слідкувати. Вона додавалася аж на останній сцені. Тобто в нас бігунок стояв на останній сцені, тому звук додався на останню сцену. Крім того, в нас була музика, а от музика, мабуть, вже прибралась. Зараз ми подивимося, на самий початок підемо, тому що я не послідкувала, чи в мене не була виділена музика. Мабуть, в мене була виділена музика, і вона, відповідно, коли я вставила щось інше, вона прибралась. До речі, якщо ставилось не там, де потрібно, ви можете його передвинути, поставити туди, куди вам потрібно. А сюди, наприклад, ви можете вставити, зараз ми бігунок перемістимо, подивимося, чи можна дві одночасно поставити. Ми можемо обрати якусь музику і, наприклад, ось цю музику ми хочемо поставити от сюди. Так. І, мабуть, більше всього, що вона заміняє, да, попереднє. Заміняє попереднє, щоб відмінити команду, я натискаю Ctrl-Z. Але не так швидко все це відбувається, тому що тут, мабуть, от зараз я її видалю. Да, вона, да, покриває, вона разом буде йти із звуком з мікрофона. Можна це було робити, можна її поставити отак поряд. Щось ви сказали, а потім пішла грати музика. І що наостанок хочу вам пояснити, що ми можемо все це, по-перше, переглянути, весь мультфільм, який там у нас получився, який там вийшов. Ну, от він зараз завантажується. Добрий день, шановні гості. Будемо з вами. Тут я, бачите, говорила, пішла музика. Ну, тобто я так Зараз це зробила, показала вам примітивно. Далі ми можемо що зробити? Ми можемо публікувати і нажати "Завантажити відео". Це відео вам завантажиться на ваш комп'ютер. Тут його параметри йдуть, ви натискаєте "Завантажити", і воно йде, завантажується на ваш комп'ютер. Можна було цим відео, ну, потрібний певний час для завантаження, і коли вже всі повністю функції це відео пройде реєстрації, да, рендеринг, вірніше, проходить його зараз, коли повністю це вже відео буде підготовлене до завантаження, то воно буде завантажене, треба тільки, звичайно, дочекатися. І потім можна його, ну, завантажувати в будь-яке інше місце. На той самий YouTube ми можемо завантажувати вже безпосередньо свого комп'ютера. Але можна завантажувати на YouTube інакше. Ми можемо завантажити його через, так, зараз вже в мене не вийде показати вам, тому що поки в нас йде рендеринг цього відео, поки воно готується до завантаження, я ніякі функції виконувати не можу. Там, крім download, крім завантаження, була кнопочка "Поділитися". От я могла поділитися цим відео в соціальних мережах, зокрема на Фейсбуці, я могла ним поділитися прямо на каналі YouTube. Тому от можете обрати будь-який спосіб. Ну, бачите, в мене тривалий час займає підготовка цього відео до завантаження. Хочу звернути увагу, що раніше в безкоштовній версії не була доступна функція завантаження відео, але зараз, бачите, є така функція, ми можемо повністю отримати відео на своєму комп'ютері. Звичайно, я нічого там поки що такого не зробила, я просто міняла персонажів, я міняла фон, я додавала якийсь звуковий файл, записувала свій звук, і, ну, фон я говорила, що міняла. Тобто просто переробляла шаблон. Можна створювати тут же в цій програмі, на цьому сайті повністю мультик новий, не користуючись ніяким шаблоном. Ну, звичайно, це процес цікавий, творчий, потребує спочатку продумати, що має бути в цьому відео, а лише потім ви зможете його, ну, вже реалізувати. Так, кожна людина творча підходить, спочатку планує, що вона хоче, розмальовує все на папері, а потім вже реалізовує безпосередньо це на сайті. Ну, ви бачите, що треба набратися терпіння для того, щоб все-таки відео завантажилось на ваш комп'ютер. Хоч ми нічого так багато не міняли, але все рівно той шаблончик, він досить таки, ну, там було і відео, і звук, і тому потребує часу в завантаженні. Ось сьогодні на уроці ми розібрали, як можна створити мультфільм на сайті. Звичайно, ми використовували комп'ютер, з телефону менше можливостей є, але на телефонах є інші додатки, які дозволяють навіть малювати мультфільми, малювати кадри. Ну, ми будемо пізніше з вами знайомитися із тими додатками, які можна реалізувати на мультфільмі. Ну, я думаю, що ви вірите мені, що тут все завантажиться, тому я буду закінчувати урок, тому що, ну, якби, щоб багато часу вас не займати. Ви спробуєте взяти якийсь із шаблонів доступних і просто цей шаблон поміняти під себе, перекласти англійські тексти, можливо, героїв поміняти, фон поміняти, можливо, звук свій записати. Попробуйте зробити те, що я показала.